От на кінець-то заправився і виїжджаємо. Поки сам виїжджаю, там десь хлопці мають чекати. Не знаю, чи дочекаються, бо з заправочкою були питання. От, і їдемо, таке світло, такий от туман. Десь за Базалією вже має бути нова дорога. І буде їхати легше, а то все гупає, все калатає, все рипить. Та й так, поки їду. Дочекалися мене хлопці з півтори години, певне, чекали. Кажу, трошки заминочка получилася, що виїхав раніше, щоб вони мене не чекали, а я їх чекав, але получилося як завжди. Їдемо десь в сторону городка. Там будемо ночувати і на завтра на ранок назначена загрузка. Вигрузка десь на Івано-Франківщині. Ще поки не знаю де. Буду потрошки знімати, потрошки показувати, бо то перший рейс. Машина довго стояла і була за границею до того, як я її купив. Прицеп був майже рік також відстояв до того, як я його купив. І виходить, ну, все буде на мені, все будуть, всі косяки, всі мінуса будуть вилазити. Будемо бачити. Будемо надіятися, що більш-менш хоч все благополучно пройде. Бо перший рейс на невідомій машині, ну взагалі на сцепці, то завжди трошки так нервово. То не то, що вже багато років від'їздив, знаєш машину вздовж і впоперек, і то може щось вилізти, а це, ну, будемо бачити. Поки їдемо. Рівно перша година ночі. Автономку запустили. Перший раз. Ой, от вона горить. Ще навіть не знаю, як вона працює, тому і поставив її на максималку. Ну, віконечко приоткрив.
Повечеряли з хлопцями. Рація, до речі, в мене тенгенки взагалі не було. Виймав рацію, спеціально возив, її тут підключали, там визначали, як вона, що вона має бути, щоб скрізь сходилась. В кінці кінців вийшло так, що працює, але працює, коли дуже близько стою до когось, тоді я чую когось і мене хтось чує. А якщо метрів п'ятнадцять-двадцять між нами, то нікого я і не чую. А, але, ну, це проблема ще в антені, це такі мелочі. Завтра в нас на восьму годину має бути старт по загрузці, але ну, я планую, якщо хоч до обіду чи після обіду виїдемо, то буде добре. Знаю я ці всі приколи. Ой. Будемо бачити. До речі, за десять років, що я катаюся, я ніколи не сплю на ех, простині там. От щось в мене не виходить. Я сплю в штанах, носках, в кофті. Ну, це цей раз одіяло просто вдів пододіяльник. Ну так, щоб я штани передів, от мої робочі штани, а це так чисті. Вдів. Ех. Я кажу, за десять років, можливо, разів вісім-десять я спав. І то коли я приїжджаю і там бачу, що двоє-троє суток. У мене виходить розгрузка. Ну, тоді хочеться. А так, коли їдеш п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять годин, то просто впав, накрився. Ну, тут, до речі, я не знайшов просто свого покривала ще з колишнього дафа. Взяв таке, витріпав, застелив, щоб просто на матрасі дафовському не шуратись. Ну, а це мама дала ще одіяло. Подіяльник діві є, і простині, і все там, подушка в, в наволочці, та й те вже добре.
<clears throat> Буду лягати, пробувати лягати спати. До речі, DAF мене взяв ех, на пусту з прицепом. Ну, ще би кілометрів сто проїхав, то було би, я думаю, літрів двадцять два. Зараз воздух у нас впав. Ну, показуй, де ти є. Дані рейсу. От, двадцять шість літрів в середньому. Ну, я думаю, що на двадцять два, не знаю, на двадцять три мене би точно воно впало. Це при тому, що я тільки відшив AdBlue. В пусту самою головкою я їхав. Після дафа в мене була Volvo. Теж на механіці, в мене все на механіці. даф був на механіці, Volvo на механіці дванадцятим роком, зараз даф дванадцятим роком на механіці. Volvo брала е, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з копійками на одного тягача без прицепа. І це при тому, що я їхав до вісімдесяти. Е, даф оцей дванадцятим теж роком Super Space мене бере до сімнадцяти одним тягачом. А, той дафик, що я на ньому від'їздив більше п'яти років, получається, він мене брав тридцять одна і п'ять кілометрів двісті з копійками круг, там сто в одну, сто, сто і трошки в одну сторону і назад, в одну гружений, назад пустий. тридцять одна і п'ять після заміни насоса. У мене є програмка на, на цей. О, комп'ютерна діагностика. Сама дешева китайська. Я вже в попередньому відео вам записував, то вона мені била низьке давлення, з кожним роком воно все падало і падало, і я вагався, чи то в мене вже по топлівні, що я затягнув, чи то може все-таки насос низького. Я його замінив, параметри стали в норму, і в мене, я кажу, гружений в круг двісті з копійками кілометрів. Получається, туди сто з копійками, назад так же саме, туди груженим, назад пустим, вибивало тридцять один і п'ять. Причому дорога була така, знаєте, ну, не, нерівна, скажімо так. Були горбки, і траса була взагалі не нормою, ну, типа, така стара дорога. Латана, стара дорога. Місцями не латана.
Вот. Тому можу сказати, що даф чотириста шістдесят в порівнянні з Volvo чотириста шістдесят різниця більше як в два літри. А, то є факт. Да, понятно, даф, можливо, їде слабше. Ну, але, скажімо, будемо відверті, чотириста шістдесят на механіці має дути один і вісім, а Volvo там дує далеко за двойку, ну тому і ми розуміємо, чому якби даф слабший. Ну, а так, будемо бачити. Завтра перший раз будемо грузитися. Перший раз будемо їхати більш ніж за півтора року. <clears throat> Побачимо, як воно, що воно буде. Зараз автономку запустив і на тому радий, що вона дує. До речі, ці коврики я їх не купував. Вони в мене вже були на дафі. Тут у нас е- картонкою застелив. А це з-під наклеїв тих, що ми з вами клеїли. Залишилися, ну, залишилася бумага, просто їх її обрізав, кинув так під ноги, щоб більш-менш було адекватно, якщо потрібно з тої сторони теж лажити. Це сидушка у нас пілот. До речі, навіть працює, бо на Вольві в мене теж була друга сідушка пілот, але вона <clears throat> не працювала, я не хотів її робити. Так що, поки так. Кажу, вже в нас виходить перша година, там я не знаю, з копійками ночі. Буду лягати спати. Завтра при загрузці щось зніму, покажу. Всім добраніч. Так, приїхали ми вже на це господарство. Підкачую колеса. Стикнувся з такою проблемою, що от така ніпельок такий маленький-маленький. І не можна підкачати. Тільки там, де нормальні стандартні дошечки, то, то можна накачати. Але якраз в мене це колесо було саме менше, я його додув і передка накачав. А решта там все сім і вісім до восьми.
То буде добре, нормально, будемо бачити. Загрузка буде так, як я і думав, дуже-дуже довго. Та запінив перший час, їхало добре, а зараз вже, в общем, гупати почало. Що зараз загружуся, розіпре, буде все добре. Так, тут що у нас? Тут такий самий маленький. В общем, таке. Так, оце так треба заїжджати на вагу. Тут трошки на виворі зробили. Отака вага. І треба задом. Але то вже він забагато дав. О, є! <laughs> Колеги. О! Міліметраж! Зато з цієї сторони ти багато лишив. На кінець то гружуся. Ну все, загрузився. Будемо чекати, поки перекинуть гроші. Коротше, знов буде нічна поїздочка. По колесах і не цей, не сильно скажеш. Вони там і не сильно спущені там. Оце одне було, що то я його все-таки підкачав, бо воно було шість і п'ять. А ті такі по сім і п'ять були, але нормально. Може бути. Буду вчитися тепер дафовською шістеркою. Це во якесь переднє приспущене. Дафовською шістеркою їздити гружений. Бо то не восьмірка, вже тільки но попробував, то не то. Передачі довші і треба з нижчої рушати. Доїжджаємо до Тернополя, верніше в'їжджаємо в Тернопіль. Їхали на Гримайлів, Сатанів, Гримайлів і на Тернопіль. А звідси далі будемо через Бережани їхати на Калуш.
Якраз повітряна тривога почалася. Поки їдемо до машини, трохи привик, бо перші кілометрів тридцять нагружено. Мені здавалося, що машина взагалі не їде. Важко після такого великого перерива зразу війти в ритм. Але нічого, зараз вже, вже привик, вже їде, вже все добре, все влаштовує. Їдемо помаленьку. Будемо на зв'язку. Все, в Тернополі стали перед кругом. Ще йдемо в туалет, п'ємо каву. До речі, прицепа не показував, казав, що десь запишу, покажу, ну все, все нема як. Вже як буду робити, то тоді буду показувати. Ось такий джонмільчик купив. сорок чотири з копійками в базі. Є ще куди наростити. Але того я робити не буду.
Прямуйте на схід.
Ходка дві зробити. Подивитися, як воно, що воно, бо, я кажу, і машина давно в роботі не була, прицеп давно в роботі не був. Як?
За п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Та й тоді буде і бажання його робити, бо <clears throat> вже знаю, що так, як треба все. Все, зараз будемо їхати на Калуш. Як буде все добре,
За двісті метрів на кільці поверніть на третій з'їзд.
будемо доїдемо. І будемо лягати спати. О, треба підтягнути тріщотки трохи, бо потягнулися вони, бачу. Да. Зараз попідтягую та й будемо їхати. Все. Ну, я так розумію, на кінець то доїжджаємо. Дуже важка дорога. Світла фактично в машині нема. Ну, що ти став? Ех. І... І така дорога. Загорілася в мене ошибочка по колодочкам. Треба буде дивитися, чи це від того, що з непривички перегрів, бо я був знімав тут всі колеса. І колодки були в дуже гарному стані. Це ж за рейс не могли зробитися, але я думаю, можливо, ще якийсь датчик чи Щось в тому дусі. В общем, поки така картинка нічна, бо сам тут перший раз нічого не знаю, нічого не бачив і десь завтра при вигрузці щось вийде засняти, обов'язково засніму, покажу. О. І того ми виїхали десь було, було час п'ятнадцять, зараз сім двадцять шість. Відстань, яку ми проїхали, тут було сто п'ять, зараз триста п'ятдесят п'ять, то есть двісті, там двісті тридцять кілометрів чи що. По розходу вже теж буду дивитися пізніше. Що там, як там, потім все розкажу. Все, всім добраніч.
Well, I'm standing by a river, but the water doesn't flow. It boils with every poison you can think of.
Під'їжджаю до ваги, вон охранник пішов, ходить, заходить через одну машину, перевіряє, щоб не було <clears throat> ніякого м'ясної, ніякої м'ясної продукції. З ваги з'їжджаємо, е- на вагу заїжджаєш, заходиш туди на вісову. Потім, перший раз я тут, але мені так більш-менш пояснили. Їдеш по дорозі, має бути така невеличка автоматизована мойка, яка змиває там бруд з коліс. Ну, не знаю, наскільки вона змиває, бо ми їхали там, як з Грималєва на Тернопіль, то там є такий кусок об'їзної, що треба добре керхером мити. Але менше з тим. І тоді має бути ще одна вага, там даже беруть аналізи, а після того вже кажуть, чи на яму, чи в склад. Ну, такі великі свинарники тут, склади. Таке. З'їхав я з тої ваги, що вам показував. Десь тут сказали їхати прямо по території. Такий заборчик з колючою проволокою.
Вон тут по дорозі така автоматична мойка. От водичка починає. Ого. Трошки приторможу, щоб щось там помило. Так, от воно в дзеркалі, не знаю, бо в мене машина вся брудна у нас. Така погода не дуже. Перший раз заїжджаю на таке підприємство, і щоб мене ще так обмивали. Так, їдемо далі. Куди там далі? Десь знов дорога наліво має піти. Це після тих бочок. Бо на Google картах по, по цих по ландшафтній схемі показували хлопці, що за бочками десь там далі лівіше має бути знову. Там же розтентовуватися, далі ще такі бахіли треба вдівати. Ну не можна по території ходити без них, бо оштрафують. <clears throat> В общем, поки їдемо. От ті бочечки ми минули. <clears throat> Вже взаді Ваня бачу. Бо я так їду, все розглядаю, він же тут був. Фу, але смердить, то страшне. Так, і десь тут ліворуч. Ага, от. Іванович стоїть магнумом. Десь тут так з краєчку вставати і шукати туалет, бо я з самого ранку. Щось як вдома, то, то не страшно. А тут а то вийшов і нема, нема куди сходити. Вже поки знайшов, то вже заїхав. Вже дві години терпиш. <laughs> От я тут. Ця друга вага, як і казали. Тут, по ідеї, коли сухо, то треба розтентовуватися, але зараз сказали не спішити при вигрузці. Вон десь або там, або в якісь склади. Прибрався я вже. Сапоги.
Будемо бачити, що куди далі. Думав, що покажу вигрузку, але щось в мене насос не запускається нормально, і нова гідравліка все ставив. Дивився, я кажу, тільки прокладочку стару поставив перед насосом, та, що була, вона була в нормальному стані. Не включається він щось в мене з першого разу. От. І стоїмо, чекаємо. Ну, та і за того вигрузки не знімав, бо вже так на нервах були всі. Прилетіли, що давай швидко-швидко. Та й. І ще колега один теж став, щось в нього автомат, щось не може включити передачі, то його зараз сюди висуну, і тут зробимо діагностику, подивимося хоча б код ошибки, там далі будемо шукати вихід з положення. Так що на цьому цей рейс закінчується. Куди далі, чи додому, чи туди саме, чи в інакше місце, то... Ну, якщо поїду в інакше місце, то сніму. Якщо додому, чи туди саме, то смисла немає. Все, всім щасливо.